Перед тим, як зробити свою першу спробу заходу в стійку на руках в своєму тренуванні, варто зробити розминку. Насправді, я от останні тренування взагалі не робив розминку. Одразу починаю стійку на руках тренувати. Можна і так, але є два цікавих моменти, чому розминку важливо робити. Ну, по-перше, да, шанс травматизму зменшується. А по-друге, коли ми прогріваємо тіло, коли ми вже підготовуємо свої м'язи до роботи, в нас збільшується шанс того, що з перших спроб стійка на руках одразу буде в нас виходити. Тобто ми оцей процес налаштовування м'язів робимо вже не в процесі заходів в стійку, там перші десять-двадцять разів в холосту, ми згадуємо, як напружувати м'язи, як форму тримати, прогріваємося, а потім стійка починає виходити. А ми одразу підготовуємо м'язи, і стійка просто почне виходити швидше. Якщо в тебе акцент стоїть на тому, щоб навчитися стійку на руках робити або підвищити її якість, якщо ти вже вмієш, то краще спочатку робити розминку. А якщо ти просто хочеш погратися, поганяти кров, ну можна насправді <laughs> взагалі без розминки це робити. І я тобі покажу зараз досить коротку, але ефективну розминку. З чого вона починається? Спочатку просто загальний прогрів тіла. Я вибираю дві вправи, це віджимання від полу і присідання. По двадцять повторень достатньо. І максимально відчуваємо м'язи, не просто вверх-вниз рухаємося, а ми відчуваємо, як ми йдемо вниз, у нас розкриваються сідниці. Ми йдемо вниз до паралелі навіть трошечки нижче, тобто досить добре так просідаємо. Прес, все працює. Тут нам важливо не якусь кількість показати, а якраз задіяти чим більшу кількість м'язових волокон, тому що ми зараз робимо це з акцентом прогріву повністю всього тіла. Зараз в мене працює весь низ і прес. Трошечки поясниця. Після цього я переходжу на віджимання від полу. Віджимання від полу теж досить підконтрольні роблю. Ширина поставу рук довільна. І пішли підконтрольно, прогріваємо м'язи. І ми прямо акцентуємо увагу в те, що ми зараз ганяємо кров і прогріваємо тіло.
Які групи м'язів в нас самі важливі в стійці на руках? Це плечі і кисті. Обов'язково. Я роблю отаку штучку. Вверх-вниз, вверх-вниз, потім в сторони. Так само. Потім кругові оберти тут. Повільно, амплітуду сильно не беремо. У мене буває таке, якщо я починаю прямо дуже амплітудно крутити, аж прострілює сухожилля, тобто ми поступово прогріваємо. Поки що в нас зап'ястя холодні, ми їх прогріваємо. Тепер руки в замок і кругові рухи. Не спіша, амплітудно. В одну сторону, в іншу. Далі в нас плечі. Ось такий рух круговий, малоамплітудний. Ми розтягуємо ніби себе, як знаєте, ніби нас два дерева тримає. Оп, розтягнули себе в сторони і почали прокручувати. Відчуваємо, як у нас вмикаються плечі, трошечки допомагає спина, грудні. Далі трошечки збільшуємо амплітуду руху. І третя позиція амплітудно. Можна ще додатково поробити з резиною, якщо є бажання, якщо є резина, ось такі рухи. Відчуваємо, як плечовий суглоб прямо прокручується. Руки випрямлені максимально.
Ух! Плечі прямо вже готові, готові діяти. Ще можна поробити. Ще можна поробити невеличку розтяжку. Ставимо, упираємося крайніми фалангами пальців, там, де нігті в нас, прямо упор в землю хороший такий робимо. І нахил вперед. Ліктьові впадини вивертаємо вперед. І трошечки якби нахил, розтяжечка. Перед виконанням вправ вона не обов'язкова, обов'язково її зробити в кінці, коли ми тренування закінчили. Трошечки тримаємо в статиці, не хитаємося, без фанатизму. Відчуваємо легке розтягнення аж до ліктя. Секунд так двадцять-тридцять стоїмо і робимо компенсацію, розвертаємо отак. І трошечки на себе теж ліктьові впадини виводимо вперед. Тут можна трошечки динаміку додати. Рух спини, лопатки вниз, лопатки до вух. Лопатки вниз, лопатки до вух. Ще додатково активуємо спину. Добре. І тепер, ну, трошки віддихатись, якщо зморився, зморилися від такої розминочки, хвилинка-дві і починаємо робити стійку на руках. Ти точно не травмуєшся і просто, ну, швидше в тебе почнуть спроби виходити. Тому що особливо, якщо ти новачок і ти вчишся тільки стійку на руках робити, в тебе дуже багато виходить сил, втрачається на пошук балансу, ці всі спроби, вони забирають в тебе енергію, і так як в нас обмежена кількість спроб, краще, щоб вони одразу починали виходити. І кожна спроба, кожна спроба, це не просто ми заскакуємо, заскакуємо, обдумай, що не вийшло попереднього разу. Обдумай, зроби другий раз вже з врахуванням помилок. Тобто не потрібно просто сто разів вискакувати, віддихайся, проаналізуй, тому що кількість спроб обмежена, тіло стомлюється. Якщо ти хочеш прогрес, потрібно робити якісно.